Все, скоро доберуся і сюди. Гей, гей. Гей, гей.
О, знизу то камінь було такий. Ух.
Бля, дальше куди? Наконечник, ти ззаді мене не йди, бо то нечайно. О. Ти що? Яка гора класна. І сильно не змучився.
То не Довбушанка, ні?
Маєш такі, як на хом'яку, такі камінюги.
Ми ще не на вершині, ні?
Ух ти що.
Так, отам, напевно, Довбушанка.
Де?
А отам Синяк оце.
А хом'як де?
Отам десь малий горган з краю. А Хом'як де? Ой, ні, то ми напутали.
Вон там? Вон там хом'як.
То це Довбушанка. А от десь там далеко, о, там Хом'як.
Вон хом'як. Вон гора та така, бач?
Та-та-та, о, і Говерла.
Оце Довбушанка.
За хом'яком. Але камера на неї не хоче настроювати.
Ну як Говерло звідси видно, ходи сюди.
А отам десь близниця, о.
Цікаво, де ведмежик, бачиш, але мені здається, ото вон дальня, то вища Довбушанка, ніж того ближня вершина, та? Ми до тої ближньої мали.
Ото все пасмо Довбушанки. Зліва Довбушанка, а справа ведмежик той більший.
От справа туди аж.
Та.
А?
Та, посередині той.
Ні, вона ж там вон, чи то що за гора?
Це став, там десь ще Сивулі далеко є. О, там ще Сивуля є.
Знаєш, ходи сюди, ти не класний такого хом'як і Говерла. Як звідси класно.
Ото Сивулі. Різкості нема. А там ігровець.
На вершині, ми ще не на вершині.
Да, це звідси нічого не видно.
А там якісь борова, їдальня.
Ну, на, наведи.
Ага, вон Хом'як, то вон Говерла, ні?
А то звідти ми прийшли.
Чуєш, мене наведи.
І там ми були. І тут ще лишилося пару метрів до верхушки Синячки.
А, Говерла ще в снізі. Я казав, що снігу надо, який північний ще Говерла.
Хом'ячок. Так, там хом'як. За хом'яком трошки видно Говерлу в снігу. Це синяк. Малий горган.
Не йшли по тому слою.
Та, вон легенду видно. Чубок, ні?
Довбушанка, десь там за нею ведмежик. Там ще якась горка. І там далеко Сивулі. А там
А ну цокай, бля.
ігровець. А там туристи.